Привіт, мої любі друзі! Сьогодні я запрошую вас у гості, щоб поговорити про дуже важливі речі. Подивіться, хто до мене прийшов. Це їжачок-хитрячок. Він дуже любить гратися, але іноді забуває про правила безпеки. І ось що з ним одного разу трапилося. Жив був у лісі маленький їжачок-хитрячок. Він був дуже веселим і любив гратися більше за все на світі. У нього була велика коробка з іграшками, кубики, машинки, м'ячики та багато іншого. Одного разу їжачок так захопився, що розкидав усі свої іграшки по кімнаті. Машинка опинилася біля дверей, а кубики просто посеред кімнати. У цей час до нього в гості завітав його друг Зайчик-побігайчик. Зайчик поспішав і не помітив іграшок. Він спіткнувся об машинку і ледь не впав, а потім наступив на гострий кубик.
Ой!
Скрикнув зайчик.
Їжачку, чому твої іграшки скрізь?
Їжачку стало дуже соромно. Він зрозумів, що його неуважність могла призвести до неприємностей. Разом з зайчиком вони швидко все прибрали. Але це ще не все. Іншого дня їжачок грався зі своєю улюбленою іграшкою, але вона раптом зламалася. Утворилися гострі уламки. Їжачок дуже засмутився, але замість того, щоб викинути небезпечні шматочки, він просто заховав їх під килимок. Невдовзі в гості прийшла мудра сова. Вона помітила, що їжачок якийсь невеселий. Коли сова підійшла ближче, щоб його обійняти, то ледь не наступила на гострий шматочок. «Що це, їжачку?» – запитала сова. «Це дуже небезпечно. Іграшки, що зламалися, можуть поранити не тільки тебе, а й твоїх друзів». Сова пояснила їжачку, що всі іграшки потрібно прибирати після гри, а зламані просити дорослих полагодити, адже навіть найвеселіша гра повинна бути безпечною. З того дня їжачок-хитрячок став дуже відповідальним. Після кожної гри він складав усі іграшки у свою коробку, і якщо щось ламалося, він відразу звертався за допомогою. Він зрозумів, що найцінніше – це його безпека і безпека його друзів.